Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось і наступає вже у нас потрішки зима, і є час, щоб з вами оговорювати цікаві сорти, гібриди огірків та інших рослин цікавих. Я моніторю інтернет, дивлюся на відгуки інших садоводів, любителів, фермерів і потрішечки збираю для вас цікаві сорти і гібриди. Ви собі за міжсезоння будете накопичувати якусь, скажімо так, список цікавих цих сортів і гібридів і на майбутнє будете вже орієнтуватися. Ось мені трапилось на очі три цікавих гібриди огірка. І сьогодні хочу поділитися з вами їхньою назвою. До речі, два із них я вирощував не один рік і дуже задоволений саме цими гібридами. Тому ділюся з вами їхніми назвами, трішечки про них розповідаю. Все відео – це моя суб'єктивна точка зору, тобто я раджу вам і своєї суб'єктивної точки зору. Купувати, не купувати, брати собі на замітку чи не брати, це вже вирішуєте ви самі. Ну, думаю, це відео буде для вас цікавим, тож приємного перегляду. Отож, першим іде огірок Амур F1. Це високоврожайний, ранній, головне, що це самозапильний гібрид, що має високу скоростиглість, 45 днів приблизно. І саме таке цікаве, він утворює на одному вузлі до 8 корнішонів. Це плюс. Це дає можливість цьому гібриду бути в ряді улюблених серед дачників, серед любителів, таких як я. Плоди цього огірка, вони доволі таки однорідні, із легкими шипами і мають однорідний, повторюсь, зелений колір. Відрізняються тонкою шкіркою і невеликою насінневою камерою. Ну, я на салат використовую, я їх вирощував вже не один рік, вони мені також дуже подобаються. При дозріванні ці огірки не жовтіють і не гірчать. Плоди мають відмінний товарний вигляд. Якщо ви будете забезпечувати нормальний полив, нормальне удобрення для цих огірків, то можете отримувати дуже і дуже гарну урожайність. Однаково вони смачні як і на засолювання, так і на консервування. Я швидкий засол, консервую під залізну кришку, просто смачно. Я зриваю їх, коли вони такі невеличкі, це ідеально на зиму. Гібрид має генетичну стійкість до високих температур, повітряної посухи та борошнистої роси. Також він толерантний до пероноспорозу. Підходить для вирощування як у теплицях, тому що вони самозапилені, так і у відкритому ґрунті. Вони також мають, повторюсь, стійкість до підвищених температур повітря і ґрунту. І, в принципі, як на мене, ідеальний варіант, щоб його розглянути. Ще один цікавий гібрид, на який садоводи радять звернути увагу, це огірок Ajax F1. Ультраранній, високоурожайний. Він запилюється бджолами, зверніть увагу. Характеризується високою і стабільною урожайністю. Рослина доволі потужна, відкритого типу. На одному вузлі може формуватися кілька зав'язей, що також є плюсом.
Відрізняється високою урожайністю уже на ранніх етапах свого плодоношення, що дозволяє, в принципі, ці огірки реалізовувати на свіжому ринку за більш-менш вигідною ціною, тому що чим раніше ви виростете урожай і доставите його на ринок, тим, відповідно, більшу суму грошей ви будете отримувати за ваш товар. Плоди огірка однорідні, темно-зеленого кольору із білими шипами. Довжина одного огірка складає від 6 до 12 см. М'якоть у нього доволі щільна, але соковита. Він володіє відмінними смаковими якостями і не гірчить. Шкірка ніжна, і при цьому огірки дуже гарно, як і перші, як і Амур F1, дуже гарно транспортуються. Підходять для вирощування. Я, наприклад, до речі, цей гібрид також вирощував. Просто на стяжках таких, знаєте, на вулиці воно собі ідеально росте. Але головне дотримуватись правил підживлення і не забувати про вчасний полив. Все. Стійкі вони до борошнистої роси і доволі толерантні до несправжньої борошнистої роси. Період дозрівання до 44 днів. Рекомендований, безумовно, друзі, він для вирощування лише у відкритому ґрунті, тому що бджолозапильний. Може використовуватись ідеально і для вживання у свіжому вигляді, і для засолювання, і якщо консервуєте, наприклад, так як я на зиму під залізну кришку, також ідеальний варіант. І ще один цікавий сорт огірка – це Phoenix Plus. Він відрізняється раннім терміном дозрівання, запилюється за допомогою бджіл, знову ж таки бджолозапильний, має сильне зростання і довжина стебла становить до 3 метрів. Це дозволяє використовувати вертикальний метод вирощування, що також доволі зручно. Плоди у нього великі, маса може сягати до 180 грамів, вони овально-циліндричної форми. Шкірка у огірків темно-зеленого кольору, покрита такими невеликими горбками. Довжина приблизно 15 см. Період дозрівання, друзі, до 45 днів, так як і перший огірок, Амур F1. Вирощується, зрозуміло, у відкритому ґрунті, тому що бджолозапильний. На шпалерах ідеальний варіант, тому що доволі таки довгий. І ще великий плюс, якщо ви будете дотримуватись всіх правил агротехніки і підживлювати, то він плодоносить до осінніх заморозків. Має стійкість до борошнистої роси і огіркової мозаїки. Смакові якості у цього огірка також на високому рівні. Він зберігає свою хрумкість навіть після переробки, тому ідеально підходить як для свіжого вживання, так і для переробки на консервацію. Також варто на нього звернути свою увагу. І ще один цікавий огірок – Марінда F1. Це суперранній гібрид самозапильний нідерландської селекції. Рекомендується для вирощування у плівкових скляних теплицях, а також у відкритому ґрунті можна вирощувати. Він високоврожайний, доволі продуктивний. Для виробництва корнішонів це ідеальний варіант, друзі. Прямо, от, знаєте, така собі фабрика по виробництву корнішонів, якщо так можна говорити.
При достатньому підживленні формує по 6-7 плодів на кожному вузлі, що дуже і дуже зручно. Плоди у нього горбкуваті такі, однорідні, циліндричної форми, мають красиво темно-зелений колір, м'якоть гарної консистенції, соковита і, головне, без гіркоти. Термін дозрівання складає близько 45 днів. Також, якщо вирощуєте на вулиці або навіть в теплиці, ідеально підходить для вирощування на шпалері. Стійкий до вірусу мозаїки огірка, кладоспоріозу і борошнистої роси. Використовується для споживання у свіжому вигляді, так і для переробки. Також ідеальний варіант. Ось такий невеличкий топ у нас вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Це дуже важливо для каналу і дає підтримку йому. Також пишіть відгуки і ставте подобаєчку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.